Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми приїхали в незвичайне місце, там, де ми ще ніколи не були, воно знаходиться в Лондоні, підказка, а де саме, ми скоро узнаємо. І ви узнаєте. Бо ми саме це будемо започинати. Ми їдемо на такому старинному метро-вагончику. Там от навіть люди сидять із прошлого.
Сьогодні ми приїхали в Лондоні. Отакий от музей транспорту. Отакий чудовий тут музей.
Амія, нажимай, тут так ліфти. Нажимай на кнопочку, подивимося. Буде робити чи ні? А Міка ту кнопочку нажимай. Нажимай кнопочку. О, піднімай, а я теж. У мене кнопки більше ліфт йде. Ну, в мене, по-моєму, ще не йде. Не перевес у мене. О, Міки даже робить. А в мене не робить.
А в мене робить.
О, у Амії сам більше. Трамвайчик, а там автобус поверховий. Бачите, 5 на 5, три п'ятерки. Там далі багато поверхових. Ще зараз будемо подивимося далі. Тут ми знайшли, які колись були тролейбуси. Ми з мамою балакали, що наші дітки ніколи не їздили на тролейбусах. А в Лондоні, коли були в 1909 році, 1909, ще до Першої мирової війни, вже тролейбуси їздили по проводам. Електробус, а перший електробус появився в 1909 году теж вже. Електричество їздив, вже не тролейбус, а просто електробус. Вот тут електричний трамвай, трамкар.
Це на батарейках.
Да, на батарейках в 1883 році вже були. Тоже от електрик трамкар 88-го. А такі автобуси колись їздили по Лондону. Ось. Холборн, Юстон, Камден Таун. Ці станції центрального Лондона. Аж їхав до Ватерлоо Бридж. Через Ватерлоо Бридж. Отакі. А було, їздили такі автобуси вже більше ніж 100 років назад, в 1908 році. А зараз нам Емічок покаже по екскурсію по такому автобусі. О, заходь, можна вот так зараз запрыгивать і спрыгивать, да. Да, для использования. О, там да контролер вже стоїть, бачиш? Перевіряє квитки. Контролер каже: «От ваші гроші за проїзд». І от, і Емічок наверх пішов по таким сходам. Йдемо.
Що там зверху? А ну,
Закрито.
О, закрито, да. А я пам'ятаю, навіть в Лондоні був час, ми там на таких їздили ще
Ой, рука пролазить.
Років 7 назад, ні, 7, 10, 12, ще таки по Лондону їздили навіть, як общественний транспорт їздили на деяких маршрутах. Так, а вже так.
А це наш Емік зараз водій метро.
Ми зараз Еміком в кабіні метро.
І ось.
Це покаже скорость, максимально 55. О, їдемо по землею. По тунельки ми точно їхали. Ось ми їхали. Ми їхали в такі вагоні. О, що сталося це? Нажимати педалі.
Чого там?
По станції поїхали. Бачиш, станції під'їхали. О, станції під'їхали. Там будуть там люди заходити. Бачиш? Мимо станції під'їжджаємо. Так. А ми вже виїхали з тунеля, і Емік там таким рычажком управляє скорость. І він показує, якою скоростю треба, щоб було їхало.
Я 20.
О, вже, і вже до тридцятки от максимально. О, тебе 28. Ось там проїжджаємо мимо зараз от платформи, тут і заходимо. Я знаєш, той от дядько в Латвії на такому потягу так їздить по-настоящему. Такий, він не метро, а на такому, що їздить по, от, ну, снаружи їздить, на потягу. От, там ось, ну, що далі я буду казати. От, потяг під'їхав.
Careful, you went too fast and the computer had to slow you down.
О, сказав, що приїхав дуже швидко. Сказав, що Емік це дуже пустував.
It takes many weeks of training to learn how to do this.
Каже, треба багато неділь, то щоб ви.
Customers are waiting.
От, бачиш, відкриваємо дверку. А Емік відкрив дверку, так дивиться, щоб всі були Проходить.
When everyone is on safely, close the doors.
Як всі зайдуть, вже нікого не зажимай. В прошлый раз він дуже швидко зажав, то зажався. Тепер закриваємо. Закривай, закривай. О, нікого не зажало, це вместе.
Time to give control back to the computer. Press the automatic operation.
О, автоматик, бачите, автоматик. Двостороння нажимай. О, бачите, піднімається.
There's a problem.
А, опустилися, так, опустилися такі.
It's your job to fix it.
Це те підняти.
Counterbus button back to the overhead power line.
А, о, молодець.
Well done.
О, піднялися такі штучки, щоб електричество.
Motors need a lot of power to pull all 360
Опять старт нажимай. Двостороння старт нажимай.
Press the automatic operation button again and off you go.
Набирай скорость. Яку там скорость? От тут написано. Зараз буде автоматичну скорость.
Бачите, землею він їхав по поводу, ми виїхали наружу, потім вже присоединилися до города. О, опять тунельчик заїхали. Що це? О, це я гальми нажимаю. Нажимай гальми, гальмове. Там є спеціальне гальма, що він так пригальмував.
Congratulations, your journey on the Underground was a success.
Композиція називається отдельно. Це лондонський транспорт во время війни. От з 39 по 45 рок, це була Друга світова війна, і тут на зупинках ставили такі бомбоубіжища, і там люди ховалися, чекали автобуса. Там є такий стульчик, можна пересидіти. І там ще середній багато всяких експонатів ще.
А тут ось такий ось чудовий потяг є старинний. О, а хто в нас тут? А тут тато Емік і Аміка.
А ми забрали в подорож, куди ми вже їдемо?
О.
My mom learned it in college.
А тут ще один незвичайний дуже автобус. Двохповерховий, зверху як кабріолет зроблений. Ось Гринвіча їздив. За час Лондона така дядя контрольор то стоїть уже. А чим він незвичайний, цей автобусик? Тим, що його тягнули коники. Два конячка, от, Ватерлу, Гринвіч, о, далеченько їздив. Це от Гринвіч, там далеченько, да, два коника тягнуло от такий великий автобус, двохповерховий, і тільки багато людей. Бідні коники. Така їх була життя, така їх була робота. А ще колись тут був такий вид транспорту, що два чоловіка спереді і ззаді просто носили людей. Тут там сиділи на стульчики, вони його ну, так несли. Давайте, люди.